При шостій печатці землетрус буде не місцевого, а планетарного масштабу. Коли зрушать усі літосферні плити, острови та гори, вибухнуть вулкани, пошкодиться небо та атмосфера, сонце затьмариться, місяць стане кривавим, зірки попадають на землю, сказано в Біблії. Йдеться про астероїдні удари. Слово астероїд означає подібний до зірки і походить від грецької астер – зірка і ейдос – форма. Незабаром Бог потрясе не тільки землю, але й небо. Прийдешні великі знамення з неба – це і є початок гніву Божого та фінішна пряма перед другим пришестям Христа. Почавшись, великі космічні знамення не закінчаться, а тільки набиратимуть обертів. За печатками підуть сім сурм апокаліпсису. Зверніть увагу, коли перший ангел засурмить, град і вогонь з кров'ю зваляться з неба, і третина дерев згорить. Ми бачимо продовження небесного бомбардування. Другий ангел засурмить, і велика гора, палаюча вогнем, впаде в море, і третя частина моря перетвориться на кров. Величезні вогняні об'єкти, падаючи, спричинять техногенні катастрофи. Третій ангел засурмить, і з неба впаде велика зірка – полин. Внаслідок падіння цього астероїда третя частина річок і вод стане гіркою. Четвертий ангел засурмить, і уражена буде третя частина сонця, місяця та зірок. Це жахливе знамення схоже на ядерну зиму.